А, добре, дякую.
Chernivtsi на три дні занурились у літературу. В місті розпочався сьомий поетичний фестиваль «Мерідіан Черновіц».
Просто мені спокійніше, коли Жадан присутній в залі.
Merci. Wie sagt man am Ende? Merci, sagt man, da ist jetzt keine Leere mehr.
Драматургія фестивалю – це триденна е, культурологічна прогулянка містом з зупинками в місцях, які репрезентують місто, які репрезентують наяв, наявність релігійних та національних громад Чернівців для поетичних читань і перформансів. І це, до речі, має такий об'єднуючий характер.
Поетичні читання на Мерідіан Черновіц різними мовами відбуваються на більш як трьох десятках локацій.
Als Brunnen, als unbeliebtes Sommertreibendes Licht, das dein Bewusstsein.
Для цього до міста прибули автори зі Швеції, Румунії, Німеччини, Австрії, Ізраїлю. Активно підтримало літературне дійство Посольство Німеччини в Україні. Під час фестивалю пройдуть і різні дискусії.
І хочу подякувати усім організаторам фестивалю.
Центральною темою стане трагедія в Бабиному Яру.
Щиро дуже подяка.
In diesem Jahr beschäftigt sich das Lyrik-Festival auch mit dem Thema Babyn Yar, ähm, anlässlich des fünfundsiebzigsten Jahrestages des Massakers von deutscher Wehrmacht und S S an dreiunddreißigtausendsiebenhunderteinundsiebzig Juden.
Цього року однією з основних тем фестивалю є трагедія Бабиного Яру. Це сімдесят п'ята річниця масового знищення євреїв нацистами у Києві, під час якого загинуло понад тридцять три тисячі єврейського населення.
И надо говорить. И будем в синагога лекция насчет этого тоже один из эти, э, один из тем. Это, конечно, очень важно на нас и на каждый человек, что есть вообще по-человечески, что мы не забываем, и так мы будем знать, что еще раз это не повторяется.
Тема воєн минулорічних і теперішніх вже другий рік присутня на Мерідіан Черновіц. Нову книгу поезії «Тамплієри» презентує Сергій Жадан.
Така, знаєте, хроніка, поетична хроніка минулого року, такий певний щоденник. Там багато речей, пов'язаних з якимись конкретними подіями, які відбувалися, які ставалися, там багато реальних персонажів, якими траплялося зустрітися за минулий час, але разом з тим багато якихось речей більш, більш загальних, більш абстрактних.
Нинішні події в Україні для деяких українських митців схожі з середньовіччя. Що відбувається зараз, Святослав Померанцев намагається передати своєю післямовою до книги Жадана «Тамплієри».
Це світ, який обмежується тим, що ти бачив на власні очі, або тим, у що ти віриш, тобто в чому тебе змогли переконати. Це війни фанатиків та єретиків, спалення за віру і полювання на відьом.
Українці якось потрошку вчаться бути з цією війною, вчаться з нею жити, вчаться розраховувати власні сили. Я не знаю, можливо, я помиляюся, можливо, це дуже суб'єктивно. Мені здається, в суспільстві, суспільство, в суспільстві з'явилося трішки більше надії, менше розпачу, менше істерики.
По завершенню фестивалю у столиці Буковини Мерідіан Черновіц продовжиться у поетичному турі Київ, Chernivtsi, Львів, Берлін, Франкфурт на Майні.